Кількаметрові черги, години, а подекуди й дні очікувань. З такою картиною зіштовхуються українці, які хочуть оформити виплати на дітей. Не виключення і Тернопіль. Містяни публікують дописи в соцмережах, де скаржаться на довге очікування. Підтвердження слів авторки у коментарях.
Вчора простояла в черзі п'ять з половиною годин, аби подати виплати для дитини.
Жодного інфостенду з переліком документів, які необхідно мати. Можна простояти всю чергу і банально не мати якогось документу. Тоді все заново.
Пенсійний в Києві. Послуга недоступна, бо немає світла. Так чотири дні я ходила і жодного разу мене не прийняли.
Тож яка ситуація зараз у Тернополі, хочемо побачити на власні очі. Тут вдруге намагається оформити виплати Вікторія.
В черзі простояли дуже довго, приблизно чотири-п'ять годин. Є жінки, які так і не попали. От, і я прийняла рішення е, попробувати надіслати звернення онлайн, тобто через пенсійний фонд, через кабінет. Е, я оформила. Відповідно, прийшла сьогодні перепитатися, чи мою заяву прийнято. Звісно, дівчата відповіли, що заява не прийнята, оскільки вони не приймають е, в пенсійному через веб-портал.
Вікторія каже, більшість матусь приходять по кілька разів, нерідко з дітьми. Сама процедура триває близько сорока хвилин. Інші жінки, які знаходяться в черзі не на камеру, також кажуть, приходять не вперше і чекають довго. За поясненнями прямуємо до кабінету. Працівники пенсійного фонду розповідають, на тривалість прийому впливає багато факторів. Кількість дітей у сім'ї, соціальний статус, наявність пільг та документів у базах даних тощо. Аби остаточно розібратися в ситуації, за коментарем звертаємось і до Головного управління Пенсійного фонду в області. Там коментар надали тільки в текстовому варіанті, де зазначили, що кількість відвідувачів справді зросла.
Тернопільською міською радою прийнято рішення про надання на безоплатній основі продуктових наборів, де передбачено їх видачу на підставі довідок з пенсійного фонду про розмір пенсій. Спеціалістами щоденно видається від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти таких довідок. Це значно збільшило кількість відвідувачів в сервісних центрах міста. Крім того, у зв'язку із наданням нових видів допомог на дітей спостерігається велика кількість звернень і за цими виплатами.
Також, кажуть, графік прийому в сервісному центрі по вулиці Лисенка, один подовжили. Там працюють з сьомої до двадцятої нуль нуль, в п'ятницю до дев'ятнадцятої.